Доброго дня, шановні колеги. Рада вітати вас у Національному банку. Сьогодні у нас, мабуть, день гарних новин в Україні. І сьогодні наша перша зустріч з часу ухвалення змін до нашого профільного закону про Національний банк. Нагадаю вам, що суттєво зміцнена інституціональна незалежність Національного банку. І це посилило нашу спроможність у досягненні та підтримці цінової стабільності в нашій держави, тому що це наш пріоритет. Задоволена, що нарешті закон про Національний банк став відповідним світовим, найкращим світовим стандартом. Зазнала змін і практика прийняття рішень, управлінських рішень у Національному банку. Зараз посилена роль правління Національного банку та профільних комітетів Національного банку. Хочу вам доповісти, що сьогодні правління Національного банку прийняло рішення про зниження облікової ставки з 30% до 27% річних. Це зниження буде з 28 серпня цього року. Чим ми керувалися при прийнятті цього рішення? По-перше, сьогодні оголошено про закінчення процесу реструктуризації зовнішнього державного боргу, що однозначно сприятиме поліпшенню платіжного балансу та посиленню фінансової стабільності в нашій державі. По-друге, зміцнився тренд до уповільнення інфляції. Приріст індексу споживчих цін у річному вимірі знижується третій місяць поспіль, а в помісячному вимірі в липні була зафіксована дефляція в розмірі 1%. Зниження інфляції навіть випереджує наш відповідний прогнозний графік. По-третє, Національний банк виходить з прогнозу інфляції, а у перспективі наступних 18 місяців ми прогнозуємо стрімке її зниження до 12% на кінець 2016 року. Факторами уповільнення темпів росту споживчих цін буде, по-перше, відсутність значних потрясінь на валютному ринку. Останні 4 місяці зовнішньоекономічний баланс і рахунок поточних операцій вже були врівноважені. Національний банк вже має достатній обсяг міжнародних резервів, як 12 мільярдів доларів. Також ми очікуємо високий урожай зернових, овочів та фруктів. Цього року урожай зернових очікується в обсязі понад 60 мільйонів тонн, і це сприятиме стриманій динаміці цін на продовольчі товари. Також відчувається, на жаль, повільне відновлення споживчого попиту, яке пов'язане з економічними процесами у державі. Послаблення інфляційних ризиків стало можливим як завдяки політиці дорогих грошей, яку проводив Національний банк, так і чинним адміністративним обмеженням. Комплекс дій Національного банку стабілізував валютний ринок. З початку року Національний банк вже купив 1,3 мільярда доларів США з ринку, та ми плануємо це робити і в подальшому. Наше амбітне завдання – це наростити валові золотовалютні резерви до 18 мільярдів доларів США на кінець цього року, що дорівнює 4 місяцям імпорту Ну, це ж зрозуміло, що більша частина, левова частка цих грошей – це буде надходження від наших міжнародних партнерів. Але якусь частку ми вже купили з ринку, як ви бачите. На готівковому ринку теж дуже спокійна ситуація. На готівковому ринку тільки в липні українці продали валюти на 135 мільйонів доларів більше, ніж купили. А з початку року чиста купівля банками у населення становила вже понад 1 мільярд доларів США. Окрім того, протягом останніх місяців НАК «Нафтогаз» купує валюту безпосередньо з валютного ринку і вже придбав майже 700 мільйонів доларів. До речі, стабілізація валютного ринку вже дала нам змогу розпочати процес лібералізації та поступове зняття адміністративних обмежень. Зокрема, минулого тижня розширення перелік винятків із заборони на переказ юрособами іноземної валюти на підставі індивідуальних ліцензій Національного банку. За узгодженою з Міжнародним валютним фондом дорожньою картою ми запланували поступове зняття всіх запроваджених обмежень. Цьому сприятиме, по-перше, успішне завершення переговорів з міжнародними кредиторами щодо реструктуризації зовнішнього державного боргу. Але це зрозуміло, що ми не можемо це зробити одним кроком, це ми будемо робити поступово. По першим крокам в знятті лімітів для нас це ліміт на покупку готівкової валюти населенням і пом'якшення і поступове зняття лімітів на видачу валютних депозитів, а також зменшення кількості документів, потрібних для купівлі валюти на міжбанківському валютному ринку. Покращення ситуації на валютному ринку, певна стабілізація інфляційних очікувань сприяє поверненню депозитів фізичних особ до банківської системи. Гривневі строкові вклади зростають в вітчизняних банках, починаючи з квітня місяця. За 3 тижні серпня їх обсяг у національній валюті зріс ще на 1,7 мільярда гривень. Сукупні гривньові кошти населення у банках впевнено перевищують рівень початку цього року. Але повернемося до макроекономічних питань. Другий рік поспіль тривають бойові дії. Військовий конфлікт на Сході спричинив руйнування інфраструктури, виробничих об'єктів та зниження завантаженості підприємств, які розташовані не лише поблизу зони бойових дій, але й загалом по всій Україні. Рік тому в нас зупинилися сотні підприємств Донбасу. Ми не тільки втратили 15% ВВП, але й залишилися без 25% валютної виручки, оскільки це був наш головний індустріальний регіон. Крім того, з минулого року діють обмеження у торгівлі з Росією, а на початку поточного року поглибилось падіння світових цін на товари українського експорту.
Негативний ефект мало також скорочення інвестиційної активності в умовах війни і обмеженого доступу до зовнішніх фінансових ресурсів. В цих умовах ми вважаємо, що стабілізація на грошово-кредитному ринку вже є ознакою нашого успіху. Разом все це дає нам можливість розпочати пом'якшення грошово-кредитної політики. Надалі, зі збереженням стійкого дезінфляційного тренду, це буде сприяти зниженню відсоткових ставок за банківськими кредитами, відновленню кредитування та поступовому пожвавленню економічної активності. Але для відновлення економіки мало стійкого тренду на зниження цін. Також необхідно прискорення судової реформи, поліпшення захисту прав кредиторів, зняття мораторію на відчуження заставного майна, тому що без цих процесів ми не зможемо запустити знов кредитування банківської системи. Важливим фактором відновлення кредитної активності є і повернення довіри вкладників до банківської системи, запорукою чого в тому числі є неупередження розслідування порушень у неплатоспроможних банках та притягнення до відповідальності менеджерів та власників таких установ. Наразі після прийняття у березні цього року відповідного закону для цього існують всі законні підстави. Тепер запитання, я вважаю, зараз у всіх, чому ми знизили облікову ставку лише до 27%. Ми розглядали можливість більш суттєвого зниження нашої ставки, але на глобальних ринках зараз спостерігається значне напруження. Ризики подальшого уповільнення економіки Китаю спричинили турбулентність на фінансових та сировинних ринках, зокрема падіння цін на нафту та інші товари та стрімка девальвація майже всіх валют з країн Emerging Markets. Адже з одного боку, зниження цін на сировину може зумовити скорочення валютних надходжень від експорту, оскільки, на жаль, значна частка вітчизняного експорту припадає на товари з низькою доданою вартістю. Крім того, зменшення платоспроможного попиту в Росії загрожує скороченню експорту українських товарів на російський ринок, а девальвація валют країн СНД означає погіршення цінової конкурентоспроможності українських товарів. З іншого боку, ми не переоцінюємо ці ризики, оскільки вплив обох факторів буде компенсований іншими чинниками. Так, падіння цін на сировину сприятиме зменшенню українського імпорту в грошовому вираженні, оскільки значна частина українського імпорту – це теж сировинна продукція. Насамперед, це енергоносії, це газ і це нафта. І, відповідно, падіння цін на імпортну сировину компенсуватиме значною мірою недобір від експортної виручки. Водночас вплив девальвації російського рубля та інших валют країн СНД матиме обмежений вплив на курс гривні з огляду на радикальне зниження обсягів зовнішньої торговлі в останні роки.
Наразі частка країн СНД у загальному експорті знизилася до 22 у січні-липні 2015 року з 35% у 2013 році. Тому падіння валют та сповільнені темпи економічного зростання у цьому регіоні не буде мати значного впливу на економічну динаміку нашої держави. А запас цінової конкурентоспроможності, що отримали вітчизняні виробники за останні півтора року, є цілком достатнім, щоб нівелювати вплив девальвації інших валют основних торговельних партнерів України. Цей запас як мінімум допоможе нам зберегти свої позиції на ринках, а як максимум сприяти експансії. Крім того, відтік капіталу з Росії та інших країн і ринками, що розвиваються, як внутрішнього походження, так і іноземного, не стане причиною для відтоку капіталу з України. Ну, по-перше, капітал вже втікав з України останні 3 роки. Навпаки, це відкриває для України можливість перехоплення цих потоків. Отже, рівень облікової ставки у 27% цілком відповідає поточному економічному стану, на наш погляд. З такого рівня грошова кредитна політика залишається достатньо жорсткою для забезпечення стійкого тренду на зниження інфляції та збереження привабливості заощаджень у національній валюті, тому що нам треба повернути гривню назад в банківську систему. Останнього року ми втратили більш ніж 30% депозитів фізичних осіб. За відсутності суттєвих зовнішніх та внутрішніх потрясінь правління Національного банку у подальшому має намір продовжувати пом'якшення грошово-кредитної політики. Правління Національного банку також схвалило пропозицію Раді Національного банку щодо основних засад грошово-кредитної політики на наступні 4 роки. Ми вважаємо, що настав час для прийняття стратегічного документа монетарної політики з чітко визначеною метою. Ми хочемо, аби ціль діяльності Національного банку була відома всьому суспільству, а саме були зрозумілі кількісні цілі щодо інфляції і встановлений термін їх досягнення. Цей документ докорінним чином відрізняється від тих основних засад, які приймалися у попередні роки. По-перше, він розроблений на середньострокову перспективу 4 роки, а не на один рік. По-друге, він містить чіткі цілі щодо інфляції на кожен рік, саме цілі, а не прогноз інфляції. По-третє, його спрямування є чітко програмним та не містить дублювання інформації з іншими документами Національного банку. Ми ініціювали зміни не лише форми, а й сутності головного стратегічного документу монетарної політики. При його побудові використано досвід багатьох успішних центральних банків, які перейшли до таргетування інфляції, наприклад, Польщі, Чехії, Туреччини, Сербії та інших країн.
У своєму проєкті ми також вперше зазначили чіткий термін запровадження режиму інфляційного таргетування. Ми плануємо завершити перехід до кінця наступного року. Говорити про чіткі цілі і терміни їх досягнення у монетарній політиці стало можливим з огляду на завершення очищення банківської системи. Банківська система очищена і готова для сприйняття нової монетарної політики Національного банку. Крім того, як я сьогодні вже зауважувала, прийнято закон про Національний банк, який посилив інституційну спроможність Національного банку. Незалежність регулятора підвищилась, проте більша незалежність вимагає і більшої відповідальності Національного банку перед всім суспільством. Минулого року Національний банк змушений був проводити м'яку монетарну політику для забезпечення загальнодержавних потреб і уникнення повномасштабної фінансової кризи. Ви розумієте, що це була і підтримка армії, і підтримка НАК «Нафтогазу», і підтримка банківської системи, і підтримка фонду гарантування. Тому останнього року, минулого року це була м'яка політика. І як ви знаєте, яку вже таку жорстку політику ми проводили цього року. Ми продовжуємо дотримуватися всіх показників, які ми взяли зобов'язання під Міжнародним валютним фондом. Це і показники зростання чистих внутрішніх активів, монетарної бази, чистих міжнародних резервів. Всі ці показники встановлені Міжнародним валютним фондом, і для того, щоб виконувати всі наші зобов'язання і отримувати наступні транші, я вважаю, що це ми безумовно виконуємо всі наші зобов'язання. Але відтепер Національний банк прямує і спрямовує свою увагу в першу чергу до основної мети, до мети досягнення цінової стабільності в державі. Стратегія передбачає траєкторію досягнення того рівня інфляції, який ми вважаємо оптимальний для України, а саме 5%. Зокрема, у разі схвалення Радою Національного банку нашого проєкту, цільовий показник інфляції в 2017 році вимірюється однозначним числом, а до кінця 2019 року буде становити 5%. Основним інструментом монетарної політики має бути ключова процентна ставка. Прийняття рішення щодо неї відбуватиметься на регулярних засіданнях правління Національного банку. Цьому передує повний і детальний аналіз розвитку економіки, ринків з акцентом на прогноз інфляції, на прогноз ВВП. Все це ми обговорюємо під час зустрічі Комітету з монетарної політики. Можу вам сказати, що цей комітет так продовжується біля 6 годин, так, що для вашої справки, щоб ви розуміли, яка це дуже така складна складна задача, таке складне завдання. Одним з інструментів досягнення нашої мети є гнучкий обмінний валютний курс. Застосування режиму плаваючого обмінного курсу надаватиме економіці буфер від негативних впливів зовнішньої економічної кон'юнктури. Водночас, за режиму плаваючого обмінного курсу НБУ залишає за собою право здійснювати інтервенції на валютному ринку для запобігання надмірних коливань обмінного курсу. На майбутнє ми також маємо достатній інструментарій для контролю ситуації на міжбанківському валютному ринку та згладжування змін у зовнішньоекономічному середовищі для згладжування цих змін. Мова йде як про стандартні операції з регулювання ліквідності та процентну політику, так і застосування адміністративних методів для обмеження будь-яких непередбачених коливань валютного курсу. Але, як ми вам вже сказали, ми зараз плануємо перейти до першого кроку нашої лібералізації, тому що ми не бачимо ніяких підстав для таких непередбачених коливань нашого валютного курсу. Ми розраховуємо на діяльність, що діяльність Національного банку відповідно до нового стратегічного документу дозволить створити середовище, у якому інфляція більше не буде приводом для занепокоєння бізнесу та громадськості, довіра до гривні відновиться, реальні доходи населення та бізнесу не зменшуватися внаслідок зростання цін. Режим фіксованого обмінного курсу гривні щодо долару, який застосовувався протягом достатньо тривалого періоду в нашій країні, виявився непридатним для вирішення проблем економіки. Фактично, він тільки сприяв накопиченню тих дисбалансів, які зараз визначають складний стан всієї нашої економіки та банківського сектору. Ми заплатили міжнародними резервами до зниження довіри до держави та небажання або неспроможність економічних та політичних еліт до проведення структурних реформ економіки. Запровадження режиму інфляційного таргетування йому нема альтернатив. Про це свідчить успіх режиму інфляційного таргетування в багатьох країнах, що розвиваються. Але режим інфляційного таргетування не зможе повноцінно функціонувати за відсутності реальних структурних реформ. Внеском Національного банку у реформування економіки стануть розбудова стійкої ефективної банківської системи та забезпечення низьких і стабільних темпів інфляції в рамках нового режиму монетарної політики. Ми не перші, хто в складних умовах змінює монетарний режим. Досвід таких країн, як Чехія, Польща, Туреччина, Ізраїль та багато інших, свідчить про реальність створення середовища з низькою і стабільною інфляцією. І як засвідчує міжнародний досвід, головне для успіху нового режиму навіть не наявні передумови, а воля керівництва в його впровадженні. І повірте, нам точно не бракує ані такої волі, ані відповідного інструментарію, ані підтримки міжнародної спільноти. Все це в нас є, тому я впевнена, ми досягнемо своєї мети. Дякую.